Зараз покажу зі Швейцарії. 2010 рік. Давайте так відразу. Рік, пробіг, ціна, двигун. А ви далі будете вирішувати, потрібно вам дивитися це відео чи не потрібно. А це всі автомобілі, які ще не готові, вони тільки розвантажені. Ми нічого по них ще не робили, по факту. Але зовні, в принципі, автомобіль якби особливо ніяких вкладень не потребує. Давайте пройдемось по основним параметрам. 10 рік, 212 тисяч оригінального пробігу, 1,6 бензин, механіка на 6 передач, ціна 7800 доларів. Він-код відразу. Оригінальне лобове вітрове скло. Підсумували. 1,6 бензин, К4М, механіка на 6 передач. Автомобіль 10-го року, 7800, готовий, почищений, помитий, все буде готово. Гарна комплектація для 1,6 бензина, майже нова зимова резина, легкосплавні дисочки хтось поставив. У нас є передній парктрон, задній парктрон, датчик світла, сенсор дощу. Грязна, бачите, просто зняли з евакуатора, така як є. Треба хімчистка підлоги, незначна хімчистка сидінь, нічого критичного. У нас двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, кермо звичайне, але просто в чудовому стані. Як для керма пластмасового не витерте. 4 електроскло підйомники, ну, датчики я вже назвав, озвучив. Ось такий брудненький, але почиститься і буде гарна автівка. Топовий колір графіт, легкосплавні диски, майже нова зимова резина стоїть на автомобілі. Перед-зад парктрон. От така бричечка. Кому цікаво, місто Рівне, приїжджайте, дивіться, зараз ще тут продублюю він-код вам. Оце розвантажена з евакуатора, нічого ще по ній ніхто не робив. Тобто, що зробиться? Зробиться хімчистка, помиється кузов, подивимося, чи потрібне полірування. Думаю, що не потрібно, так як автомобіль виглядає адекватно. Ніяких страшних моментів немає. Резинки всі цілі, карти всі цілі, просто хімчистка. І буде гарний. 6 передач, механіка, 1,6 бензин, К4М. Кому цікаво, набирайте. Зараз покажу, що під капотом. Так, що у нас під капотом? Під капотом у нас двигун. Це точно. Ох, холодно. Теж нічого не мито, у такому стані все приїжджає, так як воно є. Цікаво, набирайте. Нічого не приховуємо. Показуємо все реально, як є. Можете подивитися, переїхати на СТО, можете пробити по базах офіційного дилера. Ну да, на жаль, в Мегана так закривається капот. <laughs> Не думайте, що це хтось щось там хвірткою бахнув. Це насправді так Мегана капот закривається. Проблемка така. Ну, шумоізоляцію потрібно вішати, тоді такого звуку немає. Надійний автомобіль з негниючим кузовом, з оригінальним пробігом, в класній комплектації, як для бензину. Ну і кузов універсал для бензина це теж велика рідкість. 7800 доларів, 10 рік, в класній комплектації, на добрій резині. Коротше, нахвалив вже аж занадто. Все, набирайте, кому цікаво.
В Viber групу доєднайтесь, там буде закинуто це відео і буде телефон або менеджера, або мій, і ви зможете приїхати його подивитися. По промокоду «Avto Razbor» можемо щось розмовляти по ціні, але незначно. Озвучуємо ціни мінімальні, але по моєму промокоду, звичайно, що $100 на дорогу скидаємо на кожному автомобілі. Всім добра.